У новому навчальному році на здобувачів вищої освіти Одеського національного медичного університету чекає нововведення. Виходячи з реалій сьогодення, відповідаючи на виклики воєнного часу, з якими стикаються українці, було прийнято рішення здійснити набір за напрямом 053 «Практична психологія». Ті, хто має бакалаврат за спеціальністю «Психологія», можуть вступити до магістратури ОНМедУ, адже наше суспільство так потребує спеціалістів з ментального здоров'я.
Наш університет вирішив поновити набір студентів на спеціальність 053 «Практична психологія», на яку можуть вступати як бакалаври на більш високий рівень освіти, бо ми знаємо, що магістратура більш високий рівень освіти, так і будь-які спеціалісти, які мають або рівень спеціаліста, або магістра за іншими спеціальностями, і таким чином отримувати спеціалізацію, ну, диплом магістра зі спеціальності психологія як другу вищу освіту для себе.
Кафедра психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії Одеського національного медичного університету пропонує особам, що мають рівень освіти магістр та спеціаліст за напрямом 053 «Практична психологія» пройти шестимісячну спеціалізацію «Клінічна психологія».
Беручи до уваги ті накази і постанови МОЗ, які є на теперішній час, ті особи, які будуть мати диплом магістра з практичної психології 053, в подальшому мають можливість за скороченим терміном навчання отримати спеціалізацію з клінічної психології, що дорівнює сертифікату, ну, це не лікар, але це приблизно медичний вже спеціаліст з клінічної психології. А маючи спеціалізацію з клінічної психології, можуть мати можливість пройти ще 4-місячне донавчання і отримати психотерапію. Тобто досить великі можливості є навіть після отримання другої вищої освіти або освіти за рівнем магістра з спеціальністю 053.
Ще один пріоритетний напрямок розвитку діяльності Одеського національного медичного університету – впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», що була ініційована першою леді України Оленою Зеленською, в межах якої наразі реалізується проєкт mhGAP – глобальна програма ВООЗ, спрямована на підвищення доступу до послуг з охорони психічного здоров'я шляхом залучення медпрацівників первинної ланки медичної допомоги до надання послуг пацієнтам із психічними розладами.
Урядом була запроваджена програма, Всеукраїнська програма підтримки ментального здоров'я, концепція розвитку до 2030 року. У 2019 році за підтримки ВООЗ була розроблена програма, яка зветься «Керівництво mhGAP».
Це поширене ведення ментальних розладів на первинній ланці. І ми стали пропагандувати, щоб люди мали звернутися до сімейних лікарів і щоб вони були обізнані. Ми зареєструвались в Академії НСЗУ, пройшли первинний рівень керівництва mhGAP по поширеному веденню ментальних розладів на первинній ланці і були запрошені уже у якості майбутніх тренерів пройти тренінг. Він відбувся у Києві.
Серед тих, хто пройшов курси mhGAP на платформі Академії НСЗУ та отримав відповідні сертифікати, співробітники кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМедУ.
Ми отримали дуже бажаний сертифікат тренера. Що це дає, які у нас можливості? Тепер ми можемо наших студентів, здобувачів вищої освіти, наших інтернів, наших колег спонукати пройти цю програму по керівництву ведення ментальних розладів. І уже у наступному навчальному році на шостому курсі буде цілий блок вибіркових компонент, які будуть стосуватись саме поширене ведення ментальних розладів на первинній ланці.
Ось ключові аспекти та переваги використання керівництва mhGAP для лікарів первинної ланки. Універсальні протоколи та алгоритми, підвищення компетенцій, навчання та тренінги, інтеграція психічного здоров'я в первинну допомогу, покращення комунікації з пацієнтами, рекомендації щодо медикаментозного та немедикаментозного лікування, підтримка ресурсів. Ці аспекти роблять це керівництво mhGAP цінним інструментом для лікарів первинної ланки, сприяючи покращенню якості надання допомоги пацієнтам із психічними розладами та інтеграції послуг психічного здоров'я в систему первинної медико-санітарної допомоги.
Додамо, що проходження подібних тренінгів та курсів надає можливість фахівцям поглибити свої знання, відпрацювати навички ведення психічних розладів, розібрати практичні кейси, детальніше ознайомитися з аспектами ведення психічних розладів медичними працівниками загальної практики, отримати відповіді на запитання, які виникають, та впровадити отримані знання і навички в освітній процес ОНМедУ.